Юлія Анатоліївна, два питання, але прохання на обидва дати відповідь. Перше. У вас зазначено, що ви визначаєте одним з ключових питань для уряду підтримку оборонно-промислового комплексу. Ми наполягаємо на тому, що все, що не може купити держава, виробники мали можливість експортувати за кордон. Це дасть можливість і наповнити бюджет, і вийти на нові ринки, і зробити залучення інвестицій, багато інших речей, що допоможе економіці. Чи ви підтримуєте таку вимогу і чи ви будете це реалізовувати? Це питання номер раз. Питання номер два. В нас сьогодні мінімальна пенсія складає 2361 гривню. Декларація уряду, яка була занесена буквально нещодавно, говорить про збільшення на 203 гривні в наступному році. Нами зареєстрований відповідний законопроект про збільшення мінімальної пенсії для 1,7 мільйона громадян до 4722 гривні з обрахунками, з пропозиціями конкретними. Чи підтримаєте ви, чи можемо ми розраховувати на те, що уряд це буде впроваджувати і готовий уряд це робити?
Дякую дуже за запитання. Щодо першої частини запитання, мені здається, що дуже важливо, щоб українські війська були забезпечені всім необхідним озброєнням, а після того вже приймати рішення про експорт, але який має бути санкціонованим. Відносно збільшення пенсії, звичайно, що наша задача – це підвищити і зробити так, щоб мінімальна пенсія дозволяла і прирівнювалася до мінімального прожиткового мінімуму, і разом з головою комітету буде над цим питанням працювати.
Дякую. Юлія Анатоліївна, я хотів би ще раз звернутися з попереднім питанням. Я і зазначив, виключно те, що не зможе купити держава для Збройних Сил України. Чи підтримуєте ви експорт? Якщо ви зможете купити все і наші будуть виробляти більше, будь ласка, це супер. Але, на жаль, я думаю, що ми обмежені в бюджеті, і хотілося, щоб він був більше.